І так, друзі, всім привіт! На зв'язку я мільйонер Річард. Я став мільйонером ще у двадцять своїх років, але ж я приїхав спеціально сюди для того, щоб показати вам максимальний контраст. Я заробляю на валютному ринку, саме на світовому валютному ринку на Форексі. Обрав я для себе для торгівлі брокер Pocket Option, так як я, ну тут ніколи не було проблем з виводом та вводом коштів, та він, в принципі, всі ось ці котировки, які ми бачимо, малює не сам брокер, а світовий ринок. В принципі, можете звірити з любими реєстрами, тому, в принципі, я приїхав ось в такий райончик для того, щоб просто максимально показати вам контраст. І так, давайте тепер дивитися. Середня зарплата в Україні в нас, верніш, мі- мінімальна місячна зарплата, це в нас шість тисяч сімсот. Розумієте, і це дійсно мені дуже жалко таке бачити, але ж тема нашого відео не це. Я хочу, щоб кожен з вас дійсно замислився про своє життя. Це буде така звичайна мотивація та реальна стратегія, яка може допомогти тобі заробляти. Тому, в принципі, поїхали, все буду тобі показувати. Але для того, щоб в тебе все виходило, обов'язково заходь в коментарі та приходь в мій Telegram-канал. Далі, щоб працювати по нашій стратегії, щоб все правильно робити, переходь у закріплене повідомлення. Тут я повністю приписав нашу безкоштовну стратегію, на якій заробляю я та всі мої підписники. Це все безкоштовно, ні гривні з вас не беру. У другому закріпленому повідомленні наша безкоштовна стратегія у текстовому форматі. До речі, якщо так трошки похвалитися, в мене є мій безкоштовний торговий канал, там, де я видаю сигнали всім хлопцям, ну, там всі торгують, там вже майже двісті людей. Тому давайте зараз покажу вам трошки наші результати. Ось ось ссылка на наш безкоштовний торговий канал. Завчора ми заробили а, в нашому торговому каналі, зараз вам скажу, завчора ми зробили шістдесят чотири тисячі гривень. Тому, в принципі, переходьте та дивіться, це все безкоштовно. Тепер давайте переходити до нашої стратегії. Повертаємось, переходимо а, у закріплене повідомлення та ось тут реєструємося на нашого брокера та відкриваємо наш сайт investing крапка ком. Це сайт, який видає нам сигнали. Тому, в принципі, давайте буду сідати. Чи може сідати не буду, <laughs> давайте стоячи, буду вам все максимально потрібно, де-, де-, максимально детально показувати. Тому поїхали. Все ж таки я не дуже брезгливий, тому давайте буду присів вже, ось, ось так це виглядає, тому давайте буду вам все показувати. Дійсно, це виглядає дуже, дуже не дуже, скажімо так. Тому, друзі, саморозвивайтеся та знаходьте для себе можливості та дійсно заробляйте. І так, спочатку, як ми працюємо по нашій стратегії, що є нашою схемою? І так, спочатку нам потрібно відкрити сайт investing крапка ком та нашого брокера. Далі ми з вами обираємо нашу валютну пару. Це може бути люба валютна пара без підпису O T S H, в моєму випадку це буде євро ю ес ді. Обираю саме євро ю ес ді, далі переходжу на наш інвестинг. Та в пошуку нашого інвестинга пишу назву нашої валютної пари. В моєму випадку, ще раз кажу, це євро ю ес ді. Спускаємось трохи нижче та тиснемо на технічний аналіз.
Далі спускаємося ще нижче, одна хвилина. Ось бачимо сигнал активно продавати. Повертаємося на нашого брокера та на одну хвилину заходимо саме активно продавати. Все, ось і є відпрацювання нашої угоди. Саме так ми і працюємо. Дійсно такий дуже сильний контраст. Блін, ну, максимально грустно все виглядає, але ж, ну, ось якось так. Тому, друзі, ну, в принципі, такий звичайний спальний район, але ж, да, дійсно дуже контрастно. Коли в мене на балансі тридцять шість тисяч доларів, а тут усе таке, дійсно таке собі. І так, зайшли ми по нашому, по нашому першому сигналу, саме євро ю ес ді, активно продавати. І ми, в принципі, відразу бачимо, який, ага, яке відпрацювання в нас йде. Але ж попереду в нас ще двадцять вісім секунд нашої угоди, тому дивимось. А, зайшов я на п'ятсот доларів, чиста, чистий прибуток в мене буде чотириста п'ятдесят доларів, тому дивимося, якщо одна угода в нас не заходить, ми працюємо суто по мані менеджменту. Перекриваємо суму нашої угоди на двоє та просто перезаходимо і все. І так, давайте дивитися. Так, до закінчення нашої угоди залишилось чотири секунди. І, друзі, ви, в принципі, самі все бачите. Я не буду многословним. Я просто показую вам результат, який є. Угода зачинена, плюс чотириста п'ятдесят доларів чистого прибутку. Ось все на такому контрасті. Ми з вами заробили тільки що чотириста п'ятдесят доларів. Це середня зарплата по всій Україні. Тому давайте йти далі. Трошки пояснень. Ми заходимо на нашого брокера, обираємо валютну пару без підпису о ті ес. Далі переходимо на наш investing крапка ком, пишемо там назву нашої валютної пари. Технічний аналіз, одна хвилина, активно продавати або активно покупати. Якщо активно покупати, заходимо вгору. Якщо активно продавати, заходимо вниз на одну хвилину і заробляємо кошти. Тільки що заробив двадцять тисяч гривень, при тому що мінімальна зарплатня в Україні, мабуть, нікого не хочу образити, я просто показую своє життя. Мінімальна зарплатня всіх ось цих людей, це мінімум йде десять тисяч гривень. Тільки що зробили в два рази більше за одну хвилину. Тому, в принципі, давайте зробимо ще одну угоду. І так, далі обираємо пару. Хай це буде в мене євро джі бі пі. Переходимо на технічний аналіз та також саме теханаліз, одна хвилина. А, каже активно продавати, ми просто на одну хвилину заходимо вниз. І все, ось є нашою схемою, саме так ми заробляємо, ось є моєю прибутковою стратегією. Ось бачимо відразу на відпрацювання цієї угоди. Але ж попереду в нас ще п'ятдесят секунд, давайте трошки пройдемося. Тому, в принципі, якось так, хлопці, що я вам можу сказати, давайте трошки відійдемо, так як ходять люди. А, я не думаю, що всі люди тут поспіль готові до нашої стратегії, тому давайте трошки відійдемо. Блін, ну виглядає це реально дуже сумно, дуже грустно. Я таких місць а, дуже давно не бачив, якщо чесно. І так, друзі, ви, в принципі, самі бачите відпрацювання цієї угоди в перші тридцять секунд. Давайте показую ще раз. А, наша угода, обираємо валютну пару. Переходимо на інвестинг та технічний аналіз. Одна хвилина. Одна хвилина нам сказала активно продавати.
Переходимо і бачимо, як наш графік йде донизу. Все максимально просто. А скільки це ми зараз заробимо? Ще двадцять тисяч гривень, це в нас вже чотири мінімальні зарплатні в Україні. І так, дивимося, як фіксується наш а ще один плюсик, друзі, тільки що на ваших очах, будучи ось тут, з нашого комп'ютеру, ноутбуку, це можна робити також з телефону, з айпаду, звідки є до, там, де є доступ в інтернет. Тільки що зробив саме скільки, сорок тисяч гривень. А давайте покажу нашу, наші дві угоди. Ось наші дві останні угоди. чотириста п'ятдесят та чотириста тридцять доларів, друзі. Тому саме так ми працюємо, дуже контрастно, якщо чесно, але ж кожен робить свій вибір сам. Тому обов'язково переходь в мій Telegram-канал, там наша безкоштовна стратегія та як правильно по ній працювати, я там все розповів. Тому якось так, друже, роби, звісно, свій вибір сам. Ну, такий дуже сильний контраст, тому побачимось.